Майже все, що людина бачить навколо себе, вона намагається описати кількісними характеристиками. Так, коли ми витрачаємо воду, ми обчислюємо її об'єм, скільки літрів або кубометрів її витекло з крану. Купуючи овочі або фрукти, ми вказуємо продавцеві їхню масу, скільки грамів треба зважити. Але в певних випадках знання маси або об'єму буде недостатнім. Наприклад, нам потрібно купити стільки яблук, щоб вистачило на всіх учнів в школі. Досить складно на ринку перерахувати 1000 чи 2000 яблук. Значно простіше буде порахувати число ящиків яблук. Ну, за умови, звичайно, що ми знаємо, скільки яблук міститься в одному ящику. Подивіться, як на нашому слайді. Тобто в цьому випадку ми рахуємо не окремі частинки, а число груп, порцій, ящиків цих частинок. Кількість таких груп частинок або порцій ящиків назвемо кількістю речовини і позначимо цю кількість порцій буквою N маленька. Тоді нам залишиться з'ясувати, скільки ж частинок треба покласти у кожну одну групу, у порцію або ящик. Тобто, що ми прийматимемо за одиницю кількості речовини. Отже, одиниці вимірювання назвемо цю одиницю моль або кіломоль. Що це таке кількість речовини? Це фізична величина, що визначається кількістю структурних частинок, молекул, атомів, йонів, які містяться в певній порції речовини.
Розберемося, що є одиницею кількості речовини та як нею користуватися. Отже, маємо кучу яблук. Яблук в ній дуже багато, але припустимо, що на свято у дитячому будинку нам потрібно відрахувати саме 120 яблук. Рахувати яблука в магазині, погодьтеся, незручно. Продавець, скоріш за все, запропонує вам ящики, які містять певну кількість яблук. Припустимо, що яблука – це структурні частинки речовини, молекули, атоми, йони. Маємо якусь певну кількість яблук. Для зручності розкладемо яблука по ящикам, скажімо, по 30 штук у кожний ящик. Кількість ящиків і назвемо кількістю речовини, а один ящик – одиниця кількості речовини. Таким чином, якщо нам треба мати 280 яблук, беремо 6 ящиків. Якщо 90 яблук, то 90 ділимо на 30, отримаємо 3 ящики. Якщо знадобиться 105, скажімо, яблук, то це буде 3,5 ящика.
Одиницю кількості речовини, тобто один ящик, назвемо моль. Залишається визначити, скільки частинок речовини, тобто скільки саме молекул, атомів або йонів, має бути в одиниці кількості речовини, тобто одному моль. Вчені домовилися, що моль – це кількість речовини, в якій число частинок дорівнює 6,02 помножене на 10 у 23 ступені, що відповідає кількості атомів у 12 грамах карбону 12. Число частинок в одному моль називають числом або сталою Авогадро на честь знаменитого італійського хіміка Амадео Авогадро і позначають N велика з індексом А. Таким чином, одиниця кількості речовини моль – це, власне, певна кількість штук частинок. Наприклад, 1 моль рідкої води містить 6,02 помножене на 10 у 23 ступені молекул. 2 моль, відповідно, 2 помножено на 6 помножено на 10 у 23 ступені молекул. Пів моль, відповідно, 3 помножене на 10 у 23 ступені атомів. А 1 моль твердого алюмінію, так само, як і 1 моль рідкої води, містить 6 приблизно помножено на 10 у 23 ступені атомів.